Ірина пильно вдивляється в обличчя загиблих учасників Революції Гідності. Її син теж пішов на Майдан, але додому так і не повернувся. До Києва чоловік подався взимку 2014 року. Усі документи залишив удома. Протестувальники підтвердили матері, що востаннє бачили її Сергія під час запеклих протистоянь 18-20 лютого.
Ему поломали ключицу или ребро вот этому мужчине, и что мой сын его вытягивал там. И тогда я узнала, что он действительно был здесь. У меня куча документов, я везде была и везде отписки.
У волонтерському переліку зниклих 53 прізвища. Дані про цих людей передали родичі та інші активісти, які тоді побоялися звертатися до міліції. Після лютневих подій у списках було понад 1000 людей. Переважну більшість розшукали вдома живими і здоровими.
І вони переховувались, тому що ви пам'ятаєте, яка була тоді напружена ситуація в 2014 році. Вони навіть не хотіли надавати відповіді і відгукуватись, віддзвонюватися навіть в 2015 році, тому що вони боялися, що їх там віднайдуть, що там їх притягнуть до якоїсь відповідальності.
11 людей зі списку зниклих знайшли мертвими, але так і не довели, що їхні смерті якимось чином пов'язані з подіями на Майдані. Пошуки продовжують переважно силами батьків та активістів. Чим далі, тим менше у слідства інтересу до зниклих, нарікають волонтери.
Якісної співпраці, ну, тобто з іншого боку, ми не відчули на собі, хоча простягали руку і намагалися підказати, що ось у нас є база, у нас є певна інформація, давайте разом працювати.
У МВС за фактом зникнення активістів відкрили лише 8 кримінальних проваджень. По всіх інших випадках слідчим бракує інформації.
40 осіб з цього списку, 40 осіб, мають неповні анкетні дані. В зв'язку з чим ми не можемо швидко, ефективно здійснити їх розшук.
У деяких випадках є лише прізвище і приблизний вік зниклих активістів. Звернень родичів до поліції теж немає. Отже, цих людей може взагалі не існувати. Відкриті кримінальні провадження вивчають у Генпрокуратурі. Крематорій як можливе місце приховування злочинів слідчі перевірили вже давно.
Вилучені всі списки, які тоді здійснювали <clears throat> спалення всіх трупів, тобто вилучені дані про отримання електроенергії і газу. То на даний час даних, які б вказували, що дійсно крематорій київський використовувався для таємного спалення, теж немає.
Ірина не втрачає надії, що її син живий.
Он живой, даже речи быть не может. Просто я, вероятно, я так понимаю, что он просто потерял память. Понятно, что человек внешне меняется, и его невозможно, может быть, узнать за 2 года. Но если бы я его увидела, я его узнала в любом состоянии.
Сергію виповнилося 29 років. Вдома у Бердичеві на нього чекає двоє маленьких дітей. Мама так і не змогла пояснити, куди зник їхній тато.